Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Діма зовсім не лінивий, адже він нас трудолюбивий, добрий, лагідний, спокійний, а як друг він нас.
Хмари голубі
Старанний хлопчина, працьовитий Дмитро. Він, що не візьметься за роботи, завжди все зробить до пуття. Таке хороше все.
випускники дорослі стали, на урок останній раз.
Роман на уроці сидить тихо, нікому він не скоїть лиха, танцювати добре може і навчатись краще.
Дзілінь, веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє.
Олег наш лагідний хлопчина, бува, що не старається, трішки лінь тому причина. Вірим, все наладиться.
Чекають.
Веселий, балакучий, майбутній борець. Взагалі наш Тарас молодець. Друзів він багато має і на дівчат вже поглядає.
Школа, не сумуй, я повернуся.
Павло веселий стрибунець, на фізкультурі він молодець.
Вчителі підросту.
Непосида веселенький, має добре серце.
Я щиро посміхнуся і до класу радісно.
Трішки впертий, розумненький. Максим є у нас гарненький. Терпіння інколи втрачає, тож войовничий він був.
Обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє.
Артем наш хлопчина моторний, і в поведінці будь-який мастак, і в навчанні він проворний, і з поведінкою все.
Чекають.
Гриша привітний, веселий, спортивний. В класі доброзичливий, активний. Усіх він всім серцем поважає. Це кожен з учнів знає.
Я мріяла в садочку піти до школи, і моя мрія збулася.
Школа – це радість спілкування з однокласниками.
Школа – це бджоли і вулик, бо вони всі метушливі, галасливі і здебільшого трудолюбиві.
Останній дзвоник – це свято літа, коли ти переходиш у новий навчальний клас або у нову школу.
Я вважаю, що останній дзвоник повинен бути в серці, і таким чином неважливо, буде ця святкова церемонія чи ні.
Останній дзвоник – це перший крок в доросле життя.
Я бажаю, щоб вони були щасливі, гарно вчились і слухались батьків.
Я їм бажаю, щоб були розумними.
Шановні дев'ятикласники, бажаю, щоб ви були гарними так, як зараз, і ваші мрії збувалися.
Бажаю, хто йде із нашої школи в інші навчальні заклади, гарних успіхів і гарних оцінок.
Дорогі мої хлопчики, ось і пролетіли роки навчання в нашій школі. І нехай в майбутньому ваше життя буде безхмарним, навчання легким, а доля щасливою на своїй землі, з-поміж рідних людей. Ніколи нікому зла не творіть, бо зло вертатися погану звичку має. Добро творіть, усім добро творіть, і втоми серденько нехай не знає. З любов'ю в серці, з радістю живіть, учіться людям сонечком світити і доброту в своїй душі несіть. У мирі і в злагоді учіться, хлопці, жити.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас.